А, а, ай, як башка розкалується. Боже мій. О, май Бог. Монька, ти жива. Ага. А, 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 це, це хто? Ні черта не помню. А, ребятки, боже, як все болить. Сяду. Ой. Мунічка, ти щось помниш? Ей, Йогуртос. Добрий ранок, треба вже вставати. Йогуртос.
А що таке? Стоп, я живий?
А, прикинь, ми...
Стоп, у нас же ж накинулося цунамі чорне. Що таке? Стоп, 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 не поняв.
Не вилазь!
Та сама хата?
Стій!
Що що таке? Лі лімон?
Ти...
Т стоп, а як? Ти ж пішов?
Ти помниш? Ні.
Ні, почекай.
Ми ж бахнули молоко, а потім відрубились, помниш?
А, ну.
Це все цунамі, там потім почалась тряска. Ідемо наверх поглянемо.
Цунамі. А воно ще ш ще не пропало, те цунамі?
<gasps> Вилазь! Oh my God! В су...
Ой, воно пропало.
А в сундук... Стій, не вилазь, не вилазь!
А, ладно.
А в сундуку нічого нема.
А, там щось червоне я бачу.
У мене якісь предмети.
Що там в сундуках?
Я не знаю.
Предмети? А в мене земля, а в мене земля.
Жесть, чому так покоцалось все?
Я я не знаю. <chuckles> Я вообще не знаю, що произошло.
Ладно, давай вийдемо.
Так.
А.
<gasps> Ти бачиш, тута кров.
А, капкан!
А, що це таке?
Капкан!
Хто поставив капкан?
Це був капкан!
Хто його поставив?
Ки... Ти його зламав, чув?
Хто це таке? У мене меч є.
Ти його зламав.
Меч, ой, сорі.
Ти його зламав, дай мені, дай мені, ти його зламав.
Хто тут там? <unintelligible> Е, що? В мене нема нічого.
Ти його... А, ти вже його, напевно, навіки зламав.
Що тут?
Стій! О, oh my God!
Ёшкин кот, дивися, що з твоєю тею сталося.
Стій, іди сюди! Тут кров, ти ненормальний!
Що таке?
О,
Та я ж бачу тута кров.
жесть, заходь в хату швидкіше!
Почекай. Закрий двері! Так, закрий двері.
О, в бункер, в бункер, в бункер, в бункер.
Да, назад, назад. Закрий Капець вообще, ти бачив?
Залазь, залазь. Ти вообще... Я... А чия це кров?
Це цунамі?
Чия це кров? Мунька ж на місці.
Я не знаю, а Мунька, а Мунька не пам'ятає.
Мунька, заходь, заходь, заходь до неї.
Так. Так, Муня, а що?
Певно, все змило, прикинь. Мунечка, привіт, моя ж ти хороша. Так, виходь, виходь.
Так.
А, йдемо сюди.
А там всё нормально, да?
О, дивись.
А, це ж вихід н в твою
Тут відірвало в кусок вот цієї штуки.
твої цю, як А, тут тоже капкани!
Так.
Ой, стоп.
Де?
Там тоже якісь капкани, ка А, блін, я не можу запригнути.
Уйди, уйди трохи. Оп. Ну, бо треба відкрити язик.
Капець. О, о.
Ай-яй-яй-яй-яй, тупі капкани.
Я не можу запригнути вообще.
Ламай їх, лам... Я зламав, я зламав. Щас.
Не можу запригнути.
Е, закрий люк, коли будеш наверху. О, все, тепер можеш.
Ех.
Ех. О!
Все.
А що тут? Хто капкани ще розставив?
А я не знаю. Ти бачиш, тебе взагалі не смущає, що тут все змило.
Я ж тобі сказав, що твоя ця, е, тепличка, всё, їй хана, короче.
А твій дім? А твій дім?
А, стоп, мій дім?
О, твій дім теж змило.
<gasps> Чекай, стоп, а мій дім що? Капець, його вообще не осталося нічого. Це капець. А в сундуку, в сундука, а хто вкрав мої речі? У мене ж речі були, альо.
А вони, певно, змились, чув? Вони, певно, змились.
Капець, хто це зробив вообще?
О, стій, стій, стій! На, на корточках, на корточках.
А що?
Дивись, лакі-блоки, якась, якась ще фігня.
Лакі-блоки?
Та стій, стій, стій!
Блін, я вже боюся ці лакі-блоки трогати.
А чо кров в, там, де в Монькіному вольєрі?
Що
Жесть.
Хто? Хтось тут ходив і щось робив, когось вбив. Може, хтось до нас хотів
Дивись. Тут кирка.
Кирка?
Не відкривай, не відкривай. Та не відкривай, я ж кажу тобі.
<gasps> Алмазний кулака.
Вдруг не можна відкривати.
Ну, а чи чо відкрив? Закрий його обратно.
Ладно.
Як його закрити?
Алм.
Ну, відкрити, як його закрити?
Дивись. Алмазна кірка, вона...
Що? Ти ж казав, що не можна брати.
Вона дуже потужна. Чув? Такою кіркою. Знаєш, я тобі те, що не розказував. Коротше, е, тут, як я знаю, коротше, як я біг, помниш, коли на нас напало цунамі з лави, ми тоді розбігли, помниш?
Да, я пам'ятаю.
Вот, і коротше, коли ми тоді розбіглись, я присяду.
Пам'ятаю, да.
Е, коротше, коли ми тоді розбіглись, е, ми тупо, м, я коли біг, я бачив якісь дві штуки. Е, перша така біла, е, в, в, ну, закрита рішоткою, всередині паутина і алмазний блок. І друга така ж сама, тільки там ізумрудний блок. І, і мені кажеться, це щось зв'язано з цунамі, ну бо від них, типа, ну бо я коли підійшов до тої штуки, вона була дуже гаряча, і ще там були крапельки лави.
Крапельки лави? Да, капець вообще.
А що це за сундук? Тут книжка.
Я не знаю, там щось є?
Тут книга.
Що за кни що за записка?
Читати?
Ну, читай давай.
Ви, напевно, нічого не розумієте, так? Е, да, ну, ми нічого не розуміємо.
Ну, я вообще ничего не понимаю, что происходит.
Да. Ладно. Е, е, що це за кров і так далі. Але не бійтесь, я просто бився з монстрами, і тут я їх переміг. Ця кирка вам потрібна для того, щоб зламати установщики цунамі. Що? Установщики цунамі? Чого?
Що що він поставив, щоб
Е, він нам поставив оцю кирку, щоб ми зламали установщики цунамі.
Це, це певно, від них і.
Тут то получ получається, нас спеціально хоче хтось вбивати, чи що?
Ні, він нам допомагає тим, що дав кирку, щоб е, тою киркою цунамі, типа, е, як воно, щоб цуна...
Обезвредити, да?
Да, щоб цунамі обезвредити. Так, читаємо далі.
О, вже день настає.
Ця кирка вам потрібна для того, щоб зламати установщики цунамі, але вам потрібно бігти далеко за ваш дім. Удачі, я вас вірю. Певно, далеко за дім, то там буде той установщик.
Думаєш?
Певно, я думаю так.
Капець.
А, дивись, ще лакі-блоки. До... М, давай їх.
Ти чо, думаєш поламати ті лакі-блоки? А дивися, там щось внизу є, смотри.
Ну, давай. Давай самий. Що?
А, це наш прохід.
Ну це ж проходи, це ж проходи.
Да-да-да, я забув, що це наш прохід. Що, від відкриваємо їх, да?
Ідем. Я в самій крайній. Ой. Ой, океандо.
Не знаю.
Стоп!
<gasps> О, класно, диви, що мені випало лакі.
Дивись! Стій! Іди за мною, стій, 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 дивись! А ще пів куска мого складу оторвало.
О.
О, а тут а, багато залізні грати і ще желізна лопата.
Залізні грати? Ну, давай я
Бери, там було дві желізних.
Лопат. У мене лопата є вже, лакі лопата, мені згодиться.
Так, я виложу поки що все, що мені не.
Так, я факели візьму, чекай но, бо щоб освічувати собі дорогу, короче.
У мене, і в мене буде один факел. Ай, я впав! <laughs> Я гортас поможу, я впав.
Е, куда куда куда?
Зараз я тепнусь. Пьорло. О.
Ого.
Так.
Так, тут більше нічого нема толком.
Відкриваємо цей. Ой, сундук. О, суші якісь.
Чекай, що на тому другому поверсі?
Офигеть!
А там нічого нема вообще.
Офигеть!
Ну, що що? Що ч чо?
Дивись, що мені випало.
Що що там випало?
Диви, чизкейк. На, теж покушай.
Окей.
О, він дає швидкість ікс три.
Ох ти, класно! Давай попробуєш.
На ще.
А, слухай, він не отравлений?
Ні, він дає скорость ікс три. Можемо його їсти.
О, нічого собі, прикольно.
І ще якась штука. Я не знаю, що вона робить.
Що це таке?
Дивись.
Що це таке? <chuckles> Е е е, ти чо?
А, а, а вона стріляється якимись фігнями.
Ти ні, забери, забери.
Ага, прикольно.
Забери, забери, це проти монстрів вообще.
Так. Дивись, тут, тут ще картошка фрі на... Ой, я трошки тобі багато віддав.
О, класно щ
На, картошка фрі і ще одна суша.
О, давай, я суші люблю.
Сушена.
До речі, е
А, але тут вона одна.
А, ну то значить остав собі. <chuckles> Давай, слухай, е, хто любить суші, напишіть в коментарях, хто любить суші.
Ну, да. О, тут, чуєш, тут ще ботинки. Да, кстати. Тут ще ботинки випали, то я тобі їх віддам.
Да. О. Да, спасибо, бо мені якраз не хватало, а тобі ж треба шлем взяти десь.
Та мені не треба шлема, я без нього гарно.
<unintelligible> Суші, так, а що
О, дивись, стіл зачарування! Він мені якраз треба до хати.
О, класно, зірка.
Яка зірка?
Ну, мені випала зірка, короче.
Покажи.
Оця, хоч забери.
Ой, пекельна зірка, навіщо вона мені потрібна?
<gasps> Яйця! <laughs> А, і алмази, клас вообще.
Офигеть. Прочитай, що.
Але алмази так собі, я би хотів золото.
Прочитай. Стій, іди сюди. Прочитай, що тут пише, і ця зелька просто безсмертна, але віддаш. Що там пише в цій зельці?
Так, лакі, лакі. Коротше, тут міце, миттєве зцілення, сила, стрибучість, коротше, дофіга всякої штуки. Треба приберегти.
Да, віддай, віддай.
Ну то прибережи, ти її не використовуй.
Угу.
Так, ну що?
Це дуже сильна зілька.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А!
Слухай, мої...
Опыт, опыт, опыт!
О, класно, я теж хочу, можна?
Опыт, підбігай. Ще одна.
Класно.
Lucky меч!
Всьо. Слухай, всьо, оце твій останній, а оце мої два.
Добре, давай ламай.
О, лук.
Lucky лук і.
<gasps> Золото, а, ізумруди, е, і, коротше, алмази.
Зачарене яблучко. Ти, ти знаєш, що це зачарене яблучко дуже сильно в цьому мірі цунам? Е, Коротше, проти нього, коротше, якщо його з'їсти, то цунамі тобі не навредить. Ладно, давай я.
Ти думаєш?
в- Ну, я пробував колись. Ще одне таке саме зелька.
О, можеш мені віддати? В мене ноль.
На, е, м, на здоров'ячко бери.
Та я собі тут перебережу.
Офигеть.
<chuckles>
Блін, ну так жалко. Я так довго за кадром цей купол строїв, блін. Я так довго за кадром це.
Так, ну що, забираємо з собою сундуки, чи як?
Ну, з- як хочеш. Ж- І чо, будем іти, коротше, ламати той?
Не знаю, ща, чекай, быстро.
Ну, у мене є алмазне кайло, я не знаю. М.
Не знаю, я тут беру тільки те, що треба.
М. Чуєш, давай ще.
Так.
В нас же ж є желізні кірки. Давай, давай візьмемо оці желізні штуки. Щас, я все викладу в сундук, ти не бери.
Слухай, що мені складувати, е, записки, чи як сюди положити?
Да, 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 да. Бери желізну ту е, лопату і е, як воно? Бери, ламай землю, построй мені заново домик.
А чо ти забрав всі речі в себе?
Я не забрав, я наоборот відклав.
А, на що?
А хай буде, я просто інвентар не хочу засорювати.
А, ладно, ну хорошо. Так, як тобі чим допомогти? То треба землю взяти.
Просто землю лопать, хоч зі своєї хати лопать.
Ну, хорошо, щас щось поможу. Блін, ну свою хату я свого построю.
Чуєш, а хто це такий?
Ні.
Ну, той, що бився з монстрами?
Я, я чо знаю?
Ти не знаєш? Може, може, це твої якісь друзі?
Ти, я не думаю, у мене вообще, у мене тут друзів не було. Кстати, я не знаю, де мої друзі, серйозно. Може, вони десь теж тут ходять, як думаєш? Ой. <chuckles>
Не знаю. Певно, е,
Так, ну, в принципі, можна застроїти оце все.
певно, гратів не хватить, да. М, Застраю, застраю.
Капець. Я собі тут набираю блоків, конечно. Так, значить, так. Хочете, поділюсь?
Нащо? Мені земельки.
Ну ладно.
Ну, я люблю, звісно, земельку, но, но мені її зараз не потрібно. Ну, хоча тільки хату залатати.
Чому? Блін, чо так криво? Я не можу вийти. Що таке? Я не можу вийти нормально. Що це таке?
Ще три блока землі треба, в тебе є?
Е, я застрою.
Але ж трошки гратів не хватило.
О, грати, кстати, вот вони, смотри.
О, в тебе є? Став! О!
Ой, всё класно, вот куди вони поділись.
Класненько.
Так, ну всё, в принципі, відстроїв твій домик, чи ще там щось осталось?
М, да, відстроїв. Е, так, ну, я думаю. А, е,
Слухай, в мене є сундуки. Е, хоч, розстав їх кудись.
а Монька, певно, вже буде в підвалі, я і не знаю, як її наверх дістати.
Е, коротше, я тобі тут поставив. Тримай.
Так, бери свій лучший меч, е, візьми ще зельку, трошки їжі, перлину енду візьму, зачароване яблуко, це візьму.
Записка, ну я не знаю, желізо.
Е, головне кірку взяти. Записку нам не треба, не бери. В тебе блоки є?
Е, є, я тут взяв, да.
Десь півстаку набери блоків. І візьми лаків е, меч. Головне.
А в мене нема lucky меч.
Нема?
У мене ж тільки алмазний.
Тоді візьми lucky топор.
Е, да, ну, допустим.
Lucky топор в тебе ж є.
Ну да, є. Блін, мені так не нравиться та кров, як її вообще забирати. Ну, потім якось витрем тряпками.
Ага. Чуєш, я трошки.
Думаєш, кіркою можна буде добути стекло, ти думаєш?
Я тро... Я трошки боюсь іти.
Ні, ні, не можна, кстати.
Не можна.
А ну топором. Та забери, ні, вообще.
<laughs>
Забери ту фігню. <chuckles> Та всё.
Вона прикольна. <laughs> Е, ладно.
Дуже прикольно.
Е, чуєш, ну я трошки боюсь іти до того генератора.
Так.
А, а вдруг на нас цунамі нападе?
Не знаю.
А ти бач, в, в прошлій серії тут доски були свіжі, а тепер вони згорівші, блін.
Ага, бачу, да. Можна.
Кстати, знизу нічого не згоріло. Странно. Е, чув. Ладно, е, їмо оцей тортик, щоб бути швидкими, і по- і поїхали.
Ну, почекай, я ще свій дім не достроїв.
Е, це купол мій, якщо що, твій дім он там.
Та я знаю, просто. Так, тут нічого, да?
Та нащо тобі достраювати його? Будеш в мене трохи жити.
Ну, чо, е, ну, десь пізніше, значить, відстрою. Куди пішли, значить? Що випивати?
Е, Іди за хату, іди за хату там, де ми перший раз встретились.
А, ща.
М.
Та почекай, почекаєш. Е, В зельку візьми якусь їжу і, ну, оружие, а я кірку вже взяв. І блоки.
Я тут виложу те, що не потрібно. Я смарагд все-таки візьму, бо вдруг прийдеться за щось платити.
Ну, берем.
Всяке буває. Так, ну, сундук сюди, двері сюди. Це, певно, щось від моєї хати.
Певно.
Так, оце все, зачем воно мені?
Ти йдеш?
Та я тут розбираюся з речами, подожди.
Давай бистріше, нам треба вже йти якби.
Так. Ой, щас, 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 щас. Я все просто беру те, що мені треба.
М,
Все, в принципі,
е, е, Ти взяв оцей капкейк, ти взяв?
я положила. А в мене ж є два.
Ну то їмо і йдемо.
Да.
Ну, бо він дає скорість.
Все, пішли, да.
Все, він дає скорість. Пішли. п'ятдесят сім секунд у нас.
Пішли, да. Так, куда, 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 куда?
За мною йди. О, о, я вже щось бачу!
Куда подівся?
Сто... За хату йди.
Та ти куди ти подівся?
Вот я.
А, <chuckles>
Я вже щось бачу, чув? Іди сюди.
що? А, да,
Дивись, біла якась фігня.
бачу. Угу.
Я якось.
<chuckles>
Стій, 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 стій.
На тобі яйцем.
Я, я якось стрімуюсь туди йти.
<chuckles>
Давай, давай на.
Там вроде би виглядає безобідно, там якась паутина чи що це таке? Я не бачу.
Да-да-да-да-да, щось таке. Але а вдруг там монстр якийсь вилізе?
Думаєш, там монстр?
Не знаю.
Щось не похоже, що там монстр. Якийсь купол просто.
Та хто знає? М, Може, там і є ті монстри. Ладно, давай ламаємо.
І що?
О, якось, ну, дуже прочні грати.
Ламай.
Ледь-ледь ламаються.
Даже лакі ця штука не помагає?
Ледь-ледь ламаються, прикинь. О, тихо.
Так.
Це, певно, той генератор.
То генератор цунамі?
Вот він.
<gasps> Капець, ламай, короче.
А ну попробуй оцим зламати. Вообще не ламається, а ми. А в тебе є якась кірка?
А моєю залізною?
Ні, не, не ламається, ти бачив?
Вообще.
Значить, певно, він ламається тільки оцею кіркою.
Капець, вообще не, не ламай.
Так, ти готовий?
А ну давай, попробуй, ну давай.
Мене руки трясуться.
Давай, бо вже вечоріє, щас, напевно, воно прийде.
А, я зламав!
Нічого.
Я зламав цей генератор. Так, бистріше додому. Е,
Чо, пішли, пішли. Пішли, пішли.
Бистріше додому, додому.
Почекай, я не схавав ту штуку.
Я картошку фрі схаваю.
Я картошку фрі. Я давай я тобі поможу.
О, спасибо.
<chuckles>
Так, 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 так.
Як всегда, відсталий. Так, ну все, давай ховаємось. Потім я свій дім, короче, відстрою.
Вха. Е, я візьму тобі кроватку, щоб ти теж мав де спати.
Да, я вже
І йдемо в підвалі поспимо, щоб було безпечніше.
Пішли, пішли.
Без... В підвалі безпечніше.
Пішли. Блін, Всё, всё, всё.
Закрився?
Так.
Так, е, стій.
Так.
Зробимо на всякий случай, а то хто зна, що тут може бути.
Да, закрий. Закрий його, да. Давай я таку закрию.
В тебе є якісь. О, стій. Так, все, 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 все.
Чо, чо, чо?
Я зробив отак, <clears throat> щоб ніхто до нас не міг пролізти, якщо що.
Ага, всё. Да, да-да. Аж там через муньку можуть пролізти.
Так, ну.
Треба буде якось.
В тебе є блоки?
Е, а, ой. <chuckles>
Блоки є?
Чо? Е, ну тут не поставиш, тут треба зламати то.
Дай блоки. Дай блоки.
Ща дам.
Ладно.
Е, тримай.
Да, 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 роби так. Давай. Чикс. Все, я ще закрию. Щоб муньку, щоб муньку случайно.
Давай.
Все, лягаєм.
А, щас, секунду. Я тут закрию. Так, да.
Ну, я якось стрімую спати, знаєш, мене, мене ті.
Ти думаєш, вони до нас проберуться?
Не знаю.
Тоже не знаю.
Ладно, давай, лягаємо спати. На добраніч.
Всё, давай. Добраніч, да.
Ти, ти, ти чув це?
Так.
Ти чув? Тільки що щось якийсь грохот був.
Що таке?
Ладно, ідемо наверх.
Я чув, да. Пішли, пішли.
Вже я думаю, що ти тут накоїв?
Ну, що я таке?
Нічого якось, тут я не понял.
Так, ну пішли, там щось було, якийсь шум, ти чув?
А, що це?
<gasps> Ну, що це таке, якась записка?
Табличка, записка.
Ой.
А, н- на, читай.
Що там?
Але швиденько читай.
Так. Знову вас обдурив. Хе-хе. Правду кажучи, це не були монстри, а тварини, котрих я безжалісно убив. Капкани були подаруночком. Сподобалось? Мені не було шкода ваших тупих домівель. Занубські для мене. І ще хочу повідомити. О боже, ні. Так, і що він хоче повідомити? Ніякого установщика цунамі нема. Чекайте цунамського лиха, дурні. Це було! Це була підстава!
Пастка! Це була пастка!
Була підстава!
Значить, коли ми зламали цей блок, цунамі вибралось.
Була підстава вообще. Див він сказав, що не було ніякого цього. І що?
Напевно, воно ще далеко. Так, давай якось накопаємо блок.
Я не знаю, а а вдруг він обдурив знову нас, і це знову якийсь розіграш?
Давай. Я не думаю, бери лопату, лопаємо, коротше, землю, щоб піднятись на це цунамі. Може, там буде той регістра.
А в мене вже всьо, в мене лопата закінчується ота.
То бери желізну, пофіг.
Да, давай.
І куди, куди копаємо? Що копаємо?
Просто копай, просто копай. Землю копай, щоб нам було. Що. Жесть. Воно ще, певно, трошки далеко.
Я не знаю, а вдруг його взагалі нема, бо я його не бачу тут в полі зору.
Певно, воно далеко ще просто. А пішли подивимося, чи воно взагалі є.
Ти думаєш, воно там є?
М, Не знаю.
Там лакі-блок якийсь.
Лакі блок, давай не ламати його. Хто знає, що там.
Не.
Ну, хоч зламай.
Ну ладно. Просто сундуки Ендер.
А що це? Йогуртос! Сюди!
Що, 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 що там? Що там?
Дивись, фіолетова фігня якась.
Що це таке лється фіолетове, ти бачиш?
Де воно?
Може, то просто така вода?
Давай підійдем.
А ну, чекай. Тихо, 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 тихо. <gasps> Воно розширяється, ти бачиш?
Зараз.
Лімон.
Офигеть! Воно вже рядом, быстро!
Ти бачиш, що робиться? Втікаємо скоріше! Капець, ти бачиш?
Я на т- я, я тепаюсь.
Ё-моё! Ой, куди я побіжала?
Прости, но я вже, я вже біля дому.
А куди, куди, куди? Чекай. Я, я вообще не понимаю, що твориться.
А, мене ноги трясуться. О боже мій.
Капець, ти бачиш вообще? Так, я не ба...
Вообще капець.
О, все, я тебе бачу там. Нам щас буде просто кранти, ти понимаєш?
Ламай землю, будем над ним, короче.
Ти, та то немає смисла, воно все вбирає в себе. Це якась поглощення, знаєш, типу, таке.
М. Та, чесно говоря, якось пофіг.
То що пофіг, а якщо ми здохнемо? <chuckles> Якщо ми вмремо просто і все.
Не думай про таке. Просто копай, тупо копаєм.
А смисл того копання?
Та построїм велику башню.
Ти думаєш, можна буде наверх забратися?
Просто построїм велику башню.
А, ти хочеш наверх забратися?
Да. Тупий генератор, а ми ще провірили йому.
Так, ну давай, ламаємо. Капець. Я думав, що реально, типу, існує генератор і
Ти розумієш? Ти розумієш, ми із-за нього вибудрили, даже це не цунамі, це якась дирка.
це якась дирка, де воно навіть на цунамі не похоже.
Як чорна дира, ту, тупо як чорна дира. Давай йдемо ще раз подивимося.
Так, що там воно приближається?
Ідемо ще раз подивимося.
Подивись. Приближається, ні.
<gasps> Воно вже рядом, дивись!
Що там?
Бач, там немає границі світу.
Що, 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 що?
Диви, як воно рядом!
Капець.
Воно поглощає весь світ.
Що, серйозно? <gasps> Капець.
Капець! Тік... Тікай, тікай, тікай!
Капець!
Воно вже дуже рядом!
<laughs> Ти бачиш, що робиться?
Йогуртос!
Ну, ти бачиш, що робиться?
Йогуртос! Я на перлах!
Капець, там вже половини світу нема.
Я на перлах! Я на перлах.
У мене взагалі такого нема.
Ну, бо я вибив.
Все, треба башню Стойте, всё.
На один pearl, на один pearl, на один pearl, на pearl, бистріше візьми.
Давай.
Строй башню, строй башню, строй.
Строим, короче, башню.
Ні, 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 стоп, іди за мною, іди за мною.
Чо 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 чо?
Капець, Монька! А що робити з Монькою?
А ти думаєш, її можна забрати? Я думаю, що вже всё.
М, Я думаю, вже треба залишити Моньку.
А ти хочеш домика построїти, да, чи що?
Да, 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 да. Короче, все берем і тупо строїмося. Щас реально без шуток. Біля мене стройся.
Ну, капець вообще.
Щас реально без шуток, щас дуже накаляючий момент.
Так.
Офигеть! Воно вже дуже рядом.
А а вдруг воно всё зжирає, даже башню?
Не думаю.
<gasps> Капець, там ще половина світу даже нема. Жесть вообще, давай.
Стройся, я тобі над верхом зробив блоки, то там вже буде границя.
Ага, я до тебе, короче.
Давай. Бистріше, йогуртосік! Так, робимо просто, роби платформу, платформу, платформу.
Блін, капець, ти бачиш, там що?
Роби платформу.
Платформу, окей.
Йогуртос, на, з'їж суші, ти ду- казав, дуже любиш.
А а ти що, не будеш?
Я картошечкою заїм все. <gasps> Офигеть, подивись.
Ладно. <chuckles> Господи, <gasps> ні, ні, а наша коровка з тобою, всё, не буду йде.
А, дивись, ота штука. <gasps> Диви. Мунька. Строїмося ще вище.
Ага, так, щас.
Бистріше, йогуртос.
Бачу, воно всё просто зжирає, всё на своєму путі просто. Подивись, яке воно громадне, воно як я не знаю, воно якесь як бездна якась. Ё-моё, воно ще ближче. Капець вообще якийсь.
Жесть.
Всё, нема домика, і що ми будемо робити?
Я не знаю.
Хочеться <unintelligible>
Стоп, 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 стоп. Давай подивимося.
Так.
Подивись. Мунька! Її вже не спасти.
Ні, ні, капець, ні, її її вже нема, ти понімаєш, воно зжерло всё.
Дай pearl. Pearl, дай.
На, тримай.
Дай pearl.
Тримай.
Pearl, дай.
А чого воно не кидається?
Дай pearl.
Тримай. Капець, воно не жерло нас.
Воно вже, дивись.
А воно нас не зжерло, короче.
Воно зжирає нас. Йогуртос, воно зжирає нас.
Чо, ріл?
Да, воно там знизу зжирає.
Капець вообще. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі. <gasps> Воно реально піднімаємося, короче, ще вище.
А!
Нам, короче, жопа. Просто піднімайся. Короче, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте насчет цього.
Піднімайся. Йогурт.
Це капець нам, короче, срака повна. Ё-моё, у мене вже кінчається, у мене всё, просто всё.
Ні, йогуртос! Як так?
Я не знаю, що воно жирає знизу, знизу просто жирає.
Ми повинні вижити, Йогуртос!
Просто капець якийсь. Так.
Це жесть, в мене більше блоків нема.
У мене є, хоч поділюсь.
Йогуртос, що нам робити?
Я не знаю, ну що ти жрав, да?
Йогуртос, короче, держи перл, держи два перла. Я тобі дав два перла.
Капець.
Короче, тепайся. Он... С- Почекай, давай почекай.
Куда, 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 куда?
Дивись! Воно нас поїдає. Воно вже нас поїдає, Йогуртос.
Нам в жопу, нам в жопу.
Короче, з розбігу теп.
Ні. Молчи, куда? Быстріше.
Я п'ю цю зельку.
Ми зараз просто не встигнем.
Щось воно нас поїдає. Короче, й- берем з розбігу і тепаємося. Пока!